Сьогодні будемо розмовляти з міністром освіти України Сергієм Квітом про освітні реформи в Україні для того, щоб дзеркала гарно віддзеркалювали наше суспільство і наше подростаюче покоління. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, цей гарний епіграф до вашого плану реформ, який я знайшов на сайті Міністерства освіти, а ви можете прокоментувати ваш план дій на найближчі 100 днів? Ну, для батька дитини, яка зараз в першому класі, ну, тобто так, не такою сухою мовою, як вона викладена у вас на сайті.
Ну, перші 100 днів це, я думаю, той мінімум, який наш уряд може бути при владі. Тому що через 100 днів має відбутися президентські вибори, і ситуація може змінюватися. От, тобто, я думаю, це мінімум, тому саме 100 днів. От, і, звичайно, я би не читав весь список, от, але якщо коротко сказати, то за цей час ми маємо можливість змінити правила гри в освіті, тобто створити інакшу ситуацію. За 100 днів ми не зможемо профінансувати якісь такі важливі реформи, щоб вкласти гроші в якийсь розвиток, підвищити зарплати. Це, на жаль, зараз неможливо. От, але за 100 днів можна змінити правила. І якщо говорити вже про правила, про ту практику поведінки, стосунків, які склалися в освіті, то, звичайно, завдання номер один для нас – це відновлення довіри до міністерства. Це страшенно важливо. От я з'являюся там, наприклад, на засіданні Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, зустрічаюся з освітянською громадськістю, з вчителями, з ректорами, от, з професорами, і скрізь мені дорікають, що система створена була така попереднім керівництвом, що постійно треба було якісь гроші платити за щось. От. Тобто весь час, чи це при захисті дисертації, чи навіть при оголошенні захисту дисертації, чи то, скажімо, в школі, чи то в дитячому садочку. Тобто весь час якісь, тобто встановлена якась система, така дуже гнучка система оплати. Весь час треба було платити за щось. І, звичайно, за що платити, люди не розуміли. Тобто, і плюс я хотів би згадати, це страшенно важливо, нагадати про те, що студенти захопили наше міністерство 3 тижні тому, і вони, ну, 4 тижні тому вже місяць, і вони там пробули тиждень. І від студентів я маю таку дорожню карту, тобто їхні пропозиції, що б вони, чи їхні вимоги, що вони вважають, треба зробити. І ці вимоги в основному стосуються демократизації, автономії, прозорості і підзвітності. От, і це повністю співпадає з баченням нашої команди. Тому перше, що ми зробили, ми розпочали фінансовий аудит в міністерстві. От, ми співпрацюємо з великою кількістю юристів, які є, більшість з них є волонтерами, які нам допомагають. Ми навіть співпрацюємо з нашими правоохоронними органами, і ми Ми намагаємося дати відповідь на всі питання, на всі претензії, які нам пред'являють чи то студенти, чи то викладачі, чи то керівники різних рівнів, от що відбувається в освіті. Тобто оця антикорупційна складова, вона страшенно важлива. Тобто не може бути освіта і корупція – це речі неспівмірні, хоча ми знаємо, що так було завжди і в Радянському Союзі, і, на жаль, після 91-го року. Тобто оця складова антикорупційна, прозорість, от, і підзвітність. Тобто в Міністерстві освіти, наприклад, вся бухгалтерія була паперовою. Ми її переводимо, вона тепер буде електронна, і не тільки електронна, але буде у нас працювати така система, що всі транзакції, які будуть проводитися міністерством, все це буде автоматично потрапляти в інтернет. І та людина, чи та організація, чи той дослідник, який хоче щось зрозуміти, що відбувається, він буде мати можливість скористатися. То про це можна багато говорити. От, тобто, перше, це відновлення довіри. Так я умовно кажу, це дуже великий комплекс заходів. У нас також є завдання такого стратегічного характеру, тому що наша академічна громадськість, вона за попередні 3 роки вона дуже активно працювала, вона була згуртованою. От, це експерти, це представники академічного середовища, це студентські лідери, це профспілки, журналісти, представники Національної академії наук. Ми працювали над законом про вищу освіту. Цей закон, який називається закон групи Згуровського, уже нарешті ми над ним працювали, я думаю, років півтора. А наш університет Києво-Могилянська академія висунув цю концепцію університетської автономії. У нас був такий консорціум цілий з університетської автономії. Я думаю, це можна віднести навіть до 2005, можливо, року, якщо не раніше. От, то ця концепція автономії, от, вона лягла в основу цього законопроекту. От, і він на наступному тижні буде розглядатися Верховною Радою. Якщо цей законопроект буде прийнятий, ну, це радикально змінить стосунки в вищій освіті. Тому що так, там.
А можна якісь подробиці цього закону, ну, наприклад, для тієї людини, яка не знала про нього?
Ну, так, якщо на хлопський розум, в хорошому розумінні говорити, то там закладена ідея університетської автономії. Тобто, що таке автономія? Це держава відмовляється, і в даному випадку міністерство відмовляється від контролюючих і репресивних функцій. От. І ми будемо партнерами університетів. Тобто відповідальність за якість на сьогоднішній день до нашого часу, до нашого уряду, держава брала відповідальність за якість. Тобто вона казала, що ми гарантуємо якість всіх дипломів всіх наших університетів. Наша політика є інакшою, ми делегуємо цю відповідальність за якість самим університетам. От.
Тобто Києво-Могилянська академія, вона буде встановлювати, які іспити складати?
І,
Ні.
ні. Вона не буде встановлювати, які іспити складати, а це зовсім інакший етап.
Тому що на сьогоднішній день ми, ну, Києво-Могилянська академія, знаєте, це університет автономний по духу, тому що у нас є дух свободи, але це інакше, ніж які можливості реальні ми маємо в тих умовах, які нам були створені і всім університетам були створені. На сьогоднішній день в Україні немає, на жаль, якісних університетів. Я називаю якісними університетами ті університети, які були би конкурентоздатними на глобальному ринку, тому що це було б абсурдно вважати, але саме так ставилося питання раніше, що можуть бути якісь внутрішні критерії якості, наприклад, українські критерії, чи російські, чи американські. Це абсурд, тому що ми живемо в глобальному світі і нічого внутрішнього немає, є тільки глобальний ринок. Тобто або ми конкурентноздатні, або ми не конкурентноздатні. І тому для цього нам треба змінити структуру наших українських університетів, які є, структура ця є пострадянською. У нас є мегауніверситети, прекрасні університети, такі як, я називаю, це моя назва, мегауніверситети. Це Київська політехніка, це університет Тараса Шевченка, це, скажімо, Харківський університет Каразіна, Харківська політехніка, Львівська політехніка. Ну і коротше кажучи, є у нас якісь університети великі і хороші, але вони є такими з нашої точки зору, тобто відносно інших українських університетів. Але те, що відбулося, я багато разів про це казав, і я мушу повторити. Те, що відбулося на території України в 20-х роках минулого століття, це радянська влада розвела, тобто в різні системи, це університети і дослідження, тобто дослідження в системі Національної академії наук, а університети там ніби треба окремо десь вчити студентів, а є окреме місце, де проводяться дослідження. Це неправильно концептуально, тому що сучасні університети, головний критерій якості для сучасних університетів – це результати наукових досліджень. А навчальний процес організовується довкола наукових досліджень. Студенти втягуються в наукові дослідження. І по публікаціях наукових можна оцінювати передусім якість університету. Тому наші університети, які б вони не були хорошими, які б не були просунутими наші викладачі і студенти, вони не можуть бути лідерами в глобальних рейтингах. Тобто треба змінити структуру університетів, треба змінити інфраструктуру наукових досліджень. Ну а наш законопроект не дає відповіді на всі питання, але він робить для цього перший крок. От це університетська автономія. Університет повинен зайняти інакше місце в суспільстві, тому що сучасне суспільство, верніше, сучасні розвинені країни, вони спираються на університет в своєму розвитку. І освіта взагалі це не галузь, ніде вже освіта не розглядається як галузь, це основа для комплексного розвитку держави і суспільства. Тому ми повертаємо університету його дійсне місце в сучасному суспільстві, яке він повинен займати. Ну, інакше зовсім формується, скажімо, Тобто головне наше завдання – це якість. І так міністерство буде дивитися на університети, що головне – це якість кінцевого продукту, наукових досліджень і випускників. От, в інших всіх питаннях ми будемо спрощувати життя нашим адміністраторам університетів, тобто на всіх рівнях, починаючи від ректора і далі, а нашим викладачам, тобто не буде такої звітності. От, ми спрощуємо процедури ліцензування, акредитації, ми спрощуємо процедури визнання іноземних дипломів, тобто нострифікації. Тобто в щоденному житті оцей бюрократичний прес буде, якщо не повністю знятий, то він буде значно пом'якшений. Ми будемо допомагати університетам ставати якісними. І що це означає? Що реформа вищої освіти – це реформа самих університетів.
А будуть якісь реформи для того, щоб люди ще й залишалися в Україні, талановиті науковці, нікуди не виїжджали?
Ну, у нас маса талановитих людей, і я вам скажу, що це не проблема, що вони кудись їдуть. Я думаю, що наші студенти особливо і викладачі, вони повинні більше їздити, і вони повинні більше бачити. От. І ми весь час плачемо, що вони багато їздять, вони мало їздять. От. Питання в тому, щоб вони поверталися, і ми зовсім не хочемо помічати людей, які повертаються з західними дипломами, чи то магістерськими, чи то докторськими. Їх тут ніхто не чекає, ніхто не хоче нострифіковувати їх. Це принизлива була завжди процедура. І якщо ви маєте диплом Гарварда, наприклад, і не тільки Гарварда, але ну, не такого навіть відомого університету, прекрасні є північноамериканські, європейські чи там австралійські університети, то це ваші проблеми. Ваш диплом – це ваші проблеми. Тобто він ніяк тут не враховувався. Тому, але ми маємо велику кількість людей, які повертаються, от, які працюють в різних наших університетах. Я вважаю, ця критична маса збільшується, і це добре. Тобто моя концепція така, що треба, щоб ще більше їздили, що мало їздять. І мало знають англійську мову. От, тобто англійська мова – це окремий великий проєкт, який ми хочемо також зрушити з місця.
А зараз ще одне актуальне запитання по Криму. Що буде з студентами, які зараз залишилися в Криму? Росія каже, що запрошує їх у свої, кажуть, в вузи без іспитів. Я знаю, що кримські студенти будуть забезпечені там нібито всім необхідним. Як Україна...
Ну, знаєте, я хочу почати з того, що російські стандарти якості освіти, вони, на жаль, дуже сумнівні. От. І нічого почесного чи надзвичайного нема в тому, що вас будуть запрошувати в сумнівний університет. Окей, ми можемо порівнювати з нашими пострадянськими, з білоруськими, але російські університети – це не найкращий стандарт. Знаєте, от. Краще давайте себе будемо порівнювати з хорошими західноєвропейськими, насамперед американськими вузами.
Тому ми не плануємо запрошувати до нас без всяких критеріїв відбору. От. І ми не скажемо, що якщо росіяни запрошують без іспитів, що і ми будемо без іспитів. Я думаю, що це не наш шлях абсолютно, тому що треба, щоб була якась планка якості завжди, і ми завжди будемо намагатися перевірити це. Якщо мова йде про конкретну ситуацію з Кримом, то у нас є багато груп студентів і випускників шкіл, абітурієнтів цьогорічних, які мають свої якісь інтереси. Тобто, наприклад, у нас є ті люди, які є кримські студенти, які хочуть перевестися в інші українські вузи. Є українські студенти, які з інших областей України, які навчаються в Криму. Є випускники шкіл. Є випускники шкіл кримських, які хочуть одержати сертифікати ЗНО і вчитися в українських університетах. Найбільша група, я вам скажу, тому що ми спілкуємося з кримчанами, найбільша група – це студенти і викладачі, які нікуди не хочуть їхати, які хочуть жити в Криму і вчитися і працювати в українських університетах, так як це є зараз. От, і тому ситуація дуже складна, вона дуже динамічна, і тому єдине, що я напевне хочу сказати, що ми врахуємо потреби всіх цих груп, які мають якісь інтереси, тому що ми розуміємо, що їхні інтереси загрожені, їхні права загрожені, і українська держава в обличчі Міністерства, Кабінету міністрів України і Верховної Ради піде на зустріч в усіх їхніх бажаннях. Тобто, якщо будуть проблеми з складанням ЗНО, значить вони зможуть скласти ЗНО в Херсонській області. Якщо там почнуться якісь надзвичайні події, тобто це і ситуація буде згущуватися, будуть проблеми з одержанням чи то атестатів середньої школи, чи то сертифікатів ЗНО, ми завжди будемо йти на зустріч, бо події надзвичайні, і ми всім, всім допоможемо.
Міністр освіти і науки Сергій Квіт був у нас у прямому ефірі. Ви дуже зручний співрозмовник, адже я мовчав, а ви все розповіли. Я бажаю вам у ваших ну, починаннях вдачі, Сили і наснаги.
Дякую.
Нехай вам ніщо не заважає.
Дякую вам також, всього найкращого.